Гравець Монте отримав довічний бан за чіти, секрети в нових скінах з феверкейсу та як Valve робили підкрутку ножів. Багато новин на вас чекає попереду. Всім приємного перегляду. Програвець команди Apeks JKAEM взяв у трейдера скіни вартістю одинадцять тисяч доларів, але програв їх в азартні ігри. Іноді програвці беруть в трейдерів дорогі скіни для турнірів. Так сталося і на Blast Pro Major. Мангус розповів, що в березні дві тисячі двадцять третього року на час проведення турнірів він позичив скіни JKAEM на суму одинадцять тисяч доларів, а вже через кілька місяців ті були продані на ринку. Екс-гравець Apeks тривалий час запевняв, що поверне всі скіни, і виплачував гравцеві лише незначні суми. Проте навіть коли норвежцю встановили крайній термін п'ятнадцятого березня, він так і не виконав своїх зобов'язань, залишивши ситуацію невирішеною. Попри обіцянки JKAEM виплатити більше, він повернув лише близько однієї тисячі доларів від усієї суми, знову даючи нові обіцянки. Мангус навіть звернувся по допомогу до власника організації Ecstatic Зіпла, але навіть той не зміг вплинути на гравця. Сімпл знову взявся за стріми і вже потрапив у невеликий скандал. На одному з матчів, трохи підвипившись, Саша згорів на тімейтів і лівнув з катки при рахунку один шість і просто завершив стрім.
Ладно, инфо, говорят инфо. Ребята, всем спасибо за стрим. Всем смотри, спасибо, кто меня смотрел. Но вот с теми людьми, которые мне говорят фейковую инфу и говорят, что инфо не инфо, они мне не подходят. Поэтому всем желаю хорошего вечера.
Після чого на Сашу почали скаржитися в X за таку поведінку та вимагати бан на сім днів. На наступному стрімі він спростував свій вчинок, мовляв, що він не лівав з жодної гри. Але я зайшов у лобі тієї гри, і мені здається, що хтось тут пиз. Всі вже чули і бачили нові скіни, які з'явились в грі першого квітня. Valve додали в гру чотири нові колекції, три з них додані в щотижневий дроп, а четверту Train в Armory Pass, новий лімітований предмет ікс ем та кейс. В кейсі багато класних скінів, особливо Glock Shinobu, який мені особисто дуже сподобався, та й не тільки мені. Але не всі знають, що з підвищенням флота в нього проявляються червоні відтінки. Тобто, чим більше флот, тим більш червоним стає скін. Така ж історія з діглом Serpent Strike. До речі, автором ем пе дев'ять Nexus є українець Серк. Ну і як не сказати про нові ножі, точніше, ножі старі, але забарвлення нове. І тут стався просто безпрецедентний баг. Думаю, багато з вас бачили нарізки, де стрімерам випадав доплер, але не звичайний, а найрідкісніший та найдорожчий гем, Рубін Сапфір та навіть Black Pearl. Їх особливістю було те, що, як я вже сказав, вони були рідкісними. Крім того, що шанс вибити ножик мінімальний, так ще й потрібно саме скін Доплер, а на таких сто доплерів припадає один рубін чи сапфір. Black Pearl взагалі падає один раз на тисячу доплерів. В новому февер кейсі, крім того, що доплерів випало більше, ніж інших скінів, так ще й геми, які я перераховував, падали частіше, ніж звичайні фази. Так, можна було би сказати, що це просто співпадіння, але розробники самі повідомили, що це виявилось багом. Не спішіть бігти відкривати кейси, адже вже вийшло оновлення, яке виправило даний баг.
Та і взагалі ви бачили ціни на ключі в КС. Якщо вже хочеться розважитись відкрити декілька кейсів, то це можна зробити на Bloody Case. Крім того, що нові користувачі отримують можливість відкрити п'ять безкоштовних кейсів, промокод Joffy дасть вам сімдесят центів на баланс. Підтвердивши пошту, отримаєте ще тридцять. Зараз проходить івент, в якому, прокачуючи Battle Pass, ви гарантовано отримаєте скін. Раджу вам спробувати режим Upgrade, де ви можете покращити свій вибитий скін. Все перевірено, вивід працює. Поповнити баланс можна картою, криптою та навіть скінами з КС, Доти та Расту. Посилання зі всіма бонусами ви можете знайти в коментарі під відео. Всім щасти! Та пам'ятайте, що Open Case КС чи на сайті – це лише розвага, де безкоштовний дроп, там і фермери, які женуться за ним. Але Valve намагаються боротися з цими фермами. Були забанені тисячі таких аккаунтів. Наприклад, один з найбільш відомих фермерів під ніком Син Фермера позбувся ста сімдесяти дев'яти з трьохсот тридцяти трьох особистих аккаунтів, які він використовував для фарма. Багато хто говорить, що саме через такі аккаунти і росте онлайн в КС. Я спеціально зайшов глянути статистику і можу сказати, що тільки сім відсотків гравців грають в ДМ чи гонку. Більшість гравців все ж таки в прем'єрі або сидять в меню. З кожним оновленням F P S в грі все менше і менше. Так, Тор провів бенчмарк на майже мінімальних налаштуваннях, в якому показав, що F P S після оновлення знизився на цілих тридцять відсотків. І, чесно кажучи, мене дуже засмучує таке ставлення розробників до гри. Оновлень немає, читери всюди, F P S падає, багатомільярдна компанія, be like. Той же Тор випустив сайт із календарем усіх оновлень К С два. На ньому можна зручно відстежувати всі оновлення за останні півтора року та переглядати патчноути до них. Роуч поділився своїми доходами за наліпки на мажорах. За свою кар'єру гравець зіграв на чотирьох мажорах та заробив від шістсот до дев'ятисот тисяч доларів тільки на наліпках. При цьому лише за один Антверп мажор кожен гравець Copenhagen Flames отримав по один і вісім мільйона крон. Якщо конвертувати ці гроші в долари, це виходить двісті дев'яносто тисяч доларів. Крім того, Федерік заявив, що у Flames йому та його тімейтам належало по чотирнадцять і п'ять відсотків від доходу з наліпок. Тож загальний прибуток організації з наліпок за один мажор склав приблизно два мільйони баксів. Цікаво, скільки заробляють більш популярні гравці та команди. А зараз поговоримо про інцидент, який стався на стрімі Мокрівського. Я вам просто хочу показати це, щоб ви розуміли, які дружні відносини між стрімерами з України та Рашки. Багато хто хейтить Евелона, Мокрівського та інших, хто колабить з зетниками, я в тому числі, але знаходяться і ті, хто стає на захист цих стрімерів. Мовляв, в їх оточенні хоч є руські, з якими вони тісно спілкуються, але вони адекватні. Хоч росіяни і адекватність ці слова не можуть бути навіть в одному реченні. Мокрівський, який сам родом зі Львова, дивився гру Наві проти Spirit разом з Базом, теж український стрімер та Овердрайвом, колишнім професійним гравцем Counter-Strike Global Offensive, тренером і гравцем Counter-Strike. Під час стріма ця свиня неодноразово жартувала на політичні теми.
Разбанил.
Unban, overdrive.
Фух, успел.
Z Z Z. Ну, типа, ник.
Ой, один мать продал, второй зетик, еб... Где я, б***ь?
А, и- а минусы какие?
Рома просив його таке не робити. Після декількох подібних жартів він кікнув Овердрайва з Діскорду, а той, в свою чергу, продовжував сидіти в чаті. І ви гляньте, що він написав. Чувак тусить в їхній компанії, неодноразово вони зустрічались особисто, і він пише: «Я на твоєї матушки за татуху зроблю». Після такого його блокнули в чаті. Мокрівський сказав: Овердрайв у мене в муті до кінця турніру, у мене настрій зник. А, типу ти все схаваєш, після турніру розблокуєш його і все буде добре.
Да я, я не знаю, ну, типа, я не знаю, может, кому-то это смешно, но мне не с этого не смешно. Я прошу десять раз нормально человека, ну, типа, остановиться. Но то, что, блядь, уже в конце, ну, это уже прям фул перебор, типа. Это, типа, прям, пиздец. Сколько мне, блядь, короче. Бля, сколько мне нахуй не говорят. Да не, нет, а он не, бля, короче.
Ну тут просто без коментарів. Просто хочу сказати, що вони це заслужили, нехай терплять. Я лише сподіваюся, що десь на якомусь турнірі Льоху знайдуть українські вболівальники, звісно, щоб просто сфоткатись з ним. Кому цікаво, невдовзі в моєму телеграм-каналі відбудеться анонс турніру в форматі два на два, звісно, з призовим фондом. Тому заходьте, підписуйтесь і не пропустіть анонс. Російська організація Аурора викупила весь склад Eternal Fire. Досить стабільна перспективна команда, в складі якої грають п'ять турків, перейшла у російську організацію Аурора.
Привет, мы в Авроре, как дела?
Причиною цього стала боротьба у Турції з казино та букмекерами. Без таких спонсорів клубом рівня Eternal Fire не прожити. Воксік сказав, що неадекватні умови спонсорування КС в Турції привели нас до необхідності такого рішення. Великий хейт полився на команду. Турецькі вболівальники почали називати їх зрадниками. Росіяни, до речі, тут виділились. Два роки тому Аврора грала проти Eternal Fire. На листках з тактиками в Аврори помітили зображення кебаба. Тоді організацію змусили вибачитись. У зв'язку з цією новиною стікери турецької команди виросли в більше ніж два рази, тому хто їх закупляв, вітаю. Ні, ну якщо ви витерпіли це сім хвилин, то варто підписатися, я думаю. І лайк поставити. Ще один решафл, який здивував всіх. Монесі з джі два переходить в Falcons за два і два мільйони доларів. Це більше, ніж коштує вся команда турків. Та паралельно найбільший офер за всю історію КС. Ну і ваш улюблений Бліц. Тепер нові гравці на Faceit будуть отримувати рівень, який відповідає їхньому рейтингу в прем'єрі. Блейд сказав, якщо ми не вийдемо у чвертьфіналу мажору, ми почнемо замислюватись про зміни. Сподіваємось, що Наві впораються з чорною полосою. Уперше за десять років всі гравці Наві закінчили турнір з негативним рейтингом. Останнє таке було на і ес ел один у дві тисячі п'ятнадцятому році. Віталіті стала третьою командою в історії КС, яка виграла мапу в гранд-фіналі, не програвши жодного раунду. На тир один це взагалі перший такий випадок.
Imperial програли слот на P G L. Вони вели з рахунком два нуль в Best of five фіналі, але після програли три карти підряд. Ось це я розумію тільт. Екс-тренер Passion U A Кейн покинув організацію. Ніхто цього не очікував, навіть сам Міша. Valve оновили умови продажу на ринку. Тепер навіть ті предмети, які коштують менше одного долара, будуть потребувати підтвердження через мобільний додаток. А тим часом Woro два K повернувся у Passion U A. Екс-гравець B C Game і Monte Joy отримав довічний бан від E S I C. Як з'ясувалося, під час гри за B C Game проти Bait на C C T другого сезону у нього було встановлене преміальне апаратне П З, тобто приватні чити. E S I C спочатку надала шведу другий шанс за співпрацю, але пан Гольмлунд вирішив скористатися цим, почавши шантажувати організацію, висуваючи сфабриковані звинувачення. Догрався, коротше кажучи. Всім велике дякую, хто додивився до кінця. Сподіваюсь, ви вже поставили лайк та підписались на канал. До зустрічі!